Ось таке питання. Ваш ноутбучний павербанк, наскільки вистачить, чоловік питає, якщо я буду за ноутбуком сидіти і працювати, наскільки часу мені вистачить, ноутбук у мене сто вісімдесят ват. Так от, дивіться, зараз я вам покажу, дивіться. Беремо простий ось YouTube, просто ютубчик ось беремо. Я буквально, сколько потребляє ноутбук? В сімнадцятому году загружене відео, ось дивіться. Ось чоловік заміряє, дивіться. Так, що він тут заміряє? На реальних. Отут куча всього загружається, Asus K п'ятдесят три S M. І ось дивіться, сорок вісім сорок сім ватів, як бачимо, да? Ось він міряє спеціально. А, тоді він закриває всі приложення основні, оці, що пооткривані, коротше, всі. Ось. І так само міряє далі. Дякую, чекатиму відео. Добре. Та я вроді посняв усім відео. Ну ладно. Ну дивись. Закриває вкладки все. І потреблення двадцять чотири вата. Бачите? тридцять двадцять дев'ять ватів. Бачите? Ось о. Так от, що я хочу сказати. Я хочу сказати, що як би ви там не думали, що там триста п'ятсот ватів, сто двісті ватів потребляє ваш ноутбук, залежно, звісно, від моделі, бувають ноутбуки отакенні, бувають з кулерами, відеокарти там всякі, ігрові ноутбуки, це взагалі убійця батареї, звісно, я взагалі їх не восприймаю. Но середні отакі, обичні, офісні отакі ноутбуки, отакі, отакі ось делчики такі, вони, в принципі, споживають в основному, якщо нічого особо трудоємкого не робити, не монтувати відео там часами, да, підряд, не, це якщо це не монтаж якийсь іде, то вони потребляють тридцять ватів. Оце, ну, двадцять п'ять тридцять ватів. Якщо він е, нагружається на максимумі, прям паша, ти в якусь ігру ще запустив і граєш, то може споживати п'ятдесят ватів там десь. От, оце і все споживання цього ноутбука, поняли? От мережі він бере через Type-C шістдесят п'ять ват потужності. Цієї потужності, учитуйте, хватає. Якщо він сівший в ноль, ти його підключаєш, да? Запускаєш якусь ігру, і ти рубаєшся в ігру, монітор на всю світиться, все, да? При тому йому шістдесят п'ять ватів хватає і на те, щоб потри-, піддержувати роботоспособність, і ще й в плюс зарядка йде, тобто ще й заряджається. Тобто споживає він не шістдесят п'ять ватів, споживає він набагато менше. шістдесят п'ять ватів використовується для швидкісної зарядки тільки. Е, так що, по суті, Цей павербанк може обезпечити всі шістдесят п'ять ватів, тобто навіть на максимальній потужності для зарядки, для всього він обезпечує. Але якщо ви просто так посадите батарею в ноль або витягнете, якщо у вас наружна батарея, да, і просто вс- поставите на павербанк і будете з пом- допомогою павербанку е, пользуватися ноутбуком, то в середніх задачах ото десь тридцять ватів буде споживати він. Якщо він буде споживати тридцять ватів, ми рахуємо його ємність у ватт-годинах. Дивіться. А, тут у нас сорок тисяч міліампер годин, тобто сорок ампер годин. сорок ампер годин ми умножаємо на три і сім вольтаж внутрішньої батареї, да? Буде сто сорок вісім ватт годин. А далі, в залежності від вашого споживання, якщо у вас ноутбук буде споживати е, тридцять ваттів, да, то ми можемо поділити це на тридцять і буде чотири і дев'ять, тобто майже п'ять годин вистачить мені на мій ноутбук. Якщо у вас ноутбук дійсно там супер-супер потужний, можете поміряти потужність. Є багато замірів, можна зробити заміри потужності. Є навіть програми, які можуть заміряти потужність. Поміряйте, подивіться, скільки він реально у вас споживає. Якщо п'ятдесят ваттів споживає, три години можете попрацювати в такому режимові. От і все. Дуже проста математика. Запам'ятайте, сто сорок вісім ватт годин. А як ви їх витратите, це вже ваше діло.